Запрошую вас у важливу подорож за корисними знаннями. Коли ви останній раз подорожували потягом? Згадали? Пропоную подорожувати разом. Тема нашої мандрівки – вербальні й невербальні засоби інформації. Чи відомі вам такі терміни? Якщо ні, то раджу засвоїти, що інформацію можна передавати словами, тобто вербально, усно або письмово. Звичайно, інформацію можна передавати без слів, тобто невербально, за допомогою інтонації, сили голосу, міміки, жестів, графічних зображень чи символів тощо. Невербальні засоби передавання інформації людина засвоює раніше, ніж вербальні. Немовля реагує на інтонацію голосу, вираз обличчя, дотик. На думку психологів, завдяки словам передається 35% інформації, а більше ніж 65% інформації передається за допомогою невербальних засобів. Невербальне спілкування цінне тим, що воно, як правило, виявляється підсвідомо й мимоволі. Людина зважує свої слова, але не може контролювати міміку, жести, інтонацію, тембр голосу. Час потренуватися. Пропоную виконати наступне завдання. Розгляньте інфографіку. Яким засобом на ньому передано інформацію? Про що вона інформує? Перетворіть малюнок на вербальну інформацію, а текстову інформацію відтворіть невербально. Отже, сьогодні ми навчилися розрізняти вербальні й невербальні засоби інформації. Якщо сподобався урок, ставте вподобайку. До зустрічі! Щасливих мандрівок!